Отже, сьогодні я приїхав в Greystones. Я завершив вже ванну. І в мою відсутність тут зробили вже ось такий заїзд. Також трошечки розсипали вже щебінь. Правда, тут ще потрібно буде трохи досипати і залишки поносити на задній двір. Також тут був уже електрик. Змонтував ось такі закладні. Я ще приїжджав, ось тут вирізав ось цей бордюр. Значить, електрик змонтував ось ці закладні з одного і з іншого боку. Мені ще залишиться, значить, засипати оці всі щілини між бруківкою і гарцовкою. Також мою відсутність вже змонтували тут 5 світильників. Ще потрібно буде зараз мені змонтувати ось з цієї сторони. Також мені буде потрібно зробити ось цей захід, зробити набризк. Якщо воно сьогодні швиденько таким бистро стигнущим клеєм зробиться, то, можливо, я ще сьогодні і покрашу. Також мені буде потрібно сьогодні зробити ось тут, зафугувати ось цей граніт на сходах. Ну, роботи трошечки у мене буде. Тут ще потрібно буде підсипати частину подвір'я. І фактично робота на даному об'єкті вже буде завершена. Сьогодні я також один. Взагалі-то на даному об'єкті сьогодні я вже, якщо так підсумувати, 23-й день. Фактично я зробив їм за 23 дні усе подвір'я. Від земляних робіт починаючи до повністю до фінішу, до муровки і прочого.
Якби мене не дьоргали на інші об'єкти, то все це би закінчилось значно швидше. Тому зараз я передіваюсь і буду приступати до роботи. Роботи на сьогодні ще дуже багато, тому потрібно поспішати. Отже, я вже розчистив, забрав залишки цього щебня, також попідсипав усе гарно. Також я вже закатав ось так валиком. Ну, правда, набрис трошки відрізняється. Ну, але вийшло досить непогано. В деяких місцях ще потрібно буде легенько підправити. Потрібно буде ще встановити світильники. Вже розкинув електрику. Зараз гарно помию ось цей граніт весь, який вимазаний. І почну фугувати морозостійкою фугою. Усе гарно зафугую. Крім цього, мені ще потрібно буде ось з цієї сторони заробити клеєм. Зараз я, мабуть, в першу чергу цим займусь і почну фугувати. Щоб завтра оце усе покрасити. Також мені ще доведеться встановити три світильники. Господарі сказали, що ось тут, ось в цьому місці четвертого не потрібно, тому закладну витягнули. Також потрібно буде пофасувати ще увесь цей мусор, усе оце сміття в мішки, щоб вивезти його. Ось тут гарно з газончика це все забрати, усі ці камні.
Потрібно буде ще встановити на фасаді три ось такі лампи нові, які будуть спрацьовувати день-ніч. Ну і, звісно, все це підключити. Підключати буду вже не я, підключати буде електрик. Моє завдання все гарно ось тут підготовити. Чим я зараз і займусь. Я вже почав фугувати сходи. Досить непогано виходить. Зразу замиваю, щоб граніт був чистий. Також уже трошечки поправив тут. Можливо, ще раз доведеться прокатати. Побачимо. Також я вже замастив з цієї сторони по периметру все клеєм, там, де не буде земля, щоб воно гарно дивилось. Ну і зараз я дофугую ось цю частину і приймусь фугувати зверху. Сьогодні мені потрібно повністю все зафугувати, а завтра я займусь покраскою і встановленням ліхтарів, а також прибиранням, сортуванням сміття. Тому, мабуть, завтра мені доведеться приїхати трошечки раніше. Я вже зафугував усі сходи, вже почав фугувати зверху. Потрібно ще чистити гарно ось цей весь клей. Клей щищаю я наждачним папером. Ну і зразу підфуговую і замиваю. Ще залишиться верхній проліт, оскільки я почав от знизу. Ну а сьогодні, я думаю, все оце зафугую, щоб на завтра залишилось лише Покраска і встановлення ліхтарів, а також прибирання території. Вийшло досить непогано. Гарно відмив граніт. Так що наші сходи получились дуже, навіть дуже гарно. Отже, я сьогодні приїхав знову на даний об'єкт. Падає дуже сильний дощ. Навіть не знаю, як тут працювати. Тут потрібно мені буде покрасити, ну, але це, мабуть, буде нереально сьогодні зробити. Сходи, які я вчора фугував, фуга вроді тримається добре. Ну і мені ще потрібно ось тут зафугувати. Оскільки я вчора так і не встиг. Якщо чесно, навіть не знаю, який план дій у мене сьогодні. Швидше за все, робота перенесеться, оскільки це просто нереально працювати в таку погоду. Єдине, що я можу, це зараз обрізати в гаражі ось ці кріплення, забити їх і змонтувати світильники.
Отже, обрізав одне кріплення, до якого я буду потім кріпити світильники. Ще залишилось обрізати два. Ось тут біля гаража ще поки що дає мені можливість це зробити. Тому я роблю по максимуму те, що можу зробити.
Я прибрав уже всюди. Вийшло доволі таки трохи багато мішочків. Сміття це вивезуть. Позбирав ось ці камінці. Тут буде потрібно підвести землю ще. Ну і на сьогодні моя робота на даному об'єкті завершена. Правда, на вулиці вже трошечки випогодилось. Буквально 20 хвилин тому ще падав дощ, але думаю, що дощ знову буде, оскільки на сьогодні передавали в Greystones цілий день дощів, а завтра взагалі по всій Ірландії штормове попередження. Тому завтра, мабуть, буде вихідний. Вже навіть дзвонила мені дружина і говорила, що завтра відмінили навчання в школі, тобто син завтра не йде в школу.
Мабуть, і завтра у мене також не буде роботи. А даний об'єкт, якщо буде погода, швидше за все я закінчу в суботу. Отже, сьогодні 25 січня. Вчора, 24 січня, в Ірландії був ураган. Нічого не працювало, ні магазини, ні організації. Вихідні були також школи. Сьогодні вже трошечки краща погода. Ураган, звісно, трохи наробив збитки по Ірландії. Але мені потрібно закінчити даний об'єкт, щоб взяти гроші. Тому зараз я буду займатися покраскою ось цієї сходової клітки. Потрібно буде покрасити два рази. Також потрібно буде оновити краскою, тут ще пройтися, попідкрашувати фасад трошечки. І потім приїде електрик, який усі ці світильники, також забор, все це заживить. Тому що я не маю допусків для роботи під напругою, тому до цього я пхатись не буду. Тому зараз я лише покрашу, і на цьому моя робота на даному об'єкті буде завершена. А з понеділка я буду приступати вже до роботи на іншому об'єкті. Я вже три рази прийшов, покрасив все гарно. Ще залишилося тут докрасити фасад і зсередини. Потрібно буде зараз заклеїти гарно сходи, щоб не вимостити граніт. Ось тут пройдено поки що лише два рази. Як ви бачите, воно проявляє ще. Тому потрібно буде ще пройти один раз. За три рази краска дуже гарно вкриває.
Також потрібно буде після цього всього встановити ще ось ці дверки. А в загальному все навіть дуже непогано виглядає. Тому зараз я покрашу до кінця все це і, мабуть, буду вже збиратися додому. І на цьому моя робота на даному об'єкті буде завершена. Для покраски я використовую інструмент Stanley, валіки і кісточки. А також здійснюю покраску ось такою краскою. Це є латексна фасадна краска, морозостійка. Досить непогано вона вкриває. Ось уже я пройшовся два рази. Ось цей фасад потрібно буде ще раз пройтись. І ось тут я пройшовся також два рази. Зараз я ще один раз підкрашу і буду збиратись додому. Я вже закінчив покраску. Вийшло досить непогано. Також мені ще тільки залишиться зараз засипати оці шви пісочком з цементом. І на цьому моя робота на даному об'єкті вже буде завершена. Я вже зробив усі шви між бруківочкою, пісок з цементом. Подвір'я вийшло досить таки непогане. Досить непоганий получився у нас також захід. Залишилось лише електрику підключити усі ці світильники, підключити ворота. А моя робота на даному об'єкті вже повністю завершена.
В понеділок або вівторок я поїду на інший об'єкт. Це буде великий об'єкт, на якому буде дуже багато роботи. Тому зустрінемось з вами вже, мабуть, в наступному відео на новому об'єкті. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте мої відео, поширюйте мої відео. Це буде спонукати мене знімати і викладати нові відео з мого життя в Ірландії, з моєї роботи в Ірландії. До зустрічі в нових відео.